Вітаю вас, друзі! Тема конус. Розглянемо задачу середнього рівня. Висота конуса дорівнює 4 см, а його твірна 6 см. Знайдіть площу бічної поверхні конуса. Отже, ми маємо конус АБК – це його переріз, О – центр основи конуса. Нам дано, що твірна дорівнює 6 см, а висота конуса КО дорівнює 4 см. Знайти площу бічної поверхні. Таку задачу необхідно починати із формули. Площа бічної поверхні S бічне дорівнює Π R L, де Π – це стала 3,14 наближено, R – радіус основи, L – твірна. Аналізуємо, що із цих величин нам відомо. Нам відомо L дорівнює 6 см. Необхідно знайти R. R – це відрізок АО. Ми його знайдемо із прямокутного трикутника АОК. У цьому трикутнику гіпотенуза АК відомо, це твірна 6 см. Висота відома, катет трикутника це є висота 4 см. Треба знайти інший катет. Використаємо теорему Піфагора. Отже, R, тобто відрізок АО, дорівнює корінь квадратний АК у квадраті відняти ОК у квадраті. Дорівнює, підставляємо значення із умови задачі. АК – це твірна 6 у квадраті, відняти ОК – це висота 4 см. 4 в квадраті дорівнює 6 у квадраті 36, 4 у квадраті 16, 36 відняти 16 – 20. 20 можна розкласти на множники 4 на 5, і корінь з 4 ми добудемо, це буде 2. Тобто двійку виносимо з-під знака кореня сантиметрів. Тепер підставляємо значення цих змінних у формулу. Одержимо S бічне дорівнює Π, замість R підставляємо 2 корінь із 5 і замість L підставляємо 6. Спрощуємо цей вираз. 6 на 2 – 12. Корінь із 5 множити на π сантиметрів квадратних. Задача розв'язана. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.